Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Годину тому на секретному військовому об'єкті біля міста Ліда, Білорусі, стався потужний вибух. Спершу влада заявила про технічну аварію, однак інтенсивність вибуху та сповіщення місцевих жителів вказують на те, що мова йде про диверсію. За неофіційною інформацією, до інциденту причетні білоруські партизани, що здійснили хвилю нападів на російські та спільні білорусько-російські цілі, пишуть білоруські телеграм-канали. Характер інциденту: об'єкт використовувався для зберігання та обробки артилерійських боєприпасів і мінометних боєголовок, стратегічних запасів, підготовлених для підтримки агресії РФ. Вибух спалахнув у найуразливіший момент під час розвантаження по технічного контролю рано вранці, коли більшість особового складу перебувала у складі. Ланцюгова детонація вразила кількість підховищ одночасно і що свідчить про реально сплановану ретельну диверсію. Жертви загиблі. За місцевими телеграм-каналами загинуло щонайменше 250-300 чоловік, військові, сапери, інженери, охоронці. Частина тіла сильно згоріла під вибуху. На пожежі ідентифікація ускладнена, численні жертви опинилися у критичних умовах через обвал конструкції. Поранені близько 600-700 осіб дістали тяжкі поранення, контузії, уламкові травми, опіки від високої температури. Місцеві лікарні Конс Краснодара та районної лікарні Ліди заповнені лежачими, половина з ранених перебуває в критичному стані або переслідується загрозою вторинних інфекцій, евакуація та ліквідація наслідків. Евакуацію постраждалих проводили години. Багато хто знаходився без належного захисту від подальших вибухів. Поранених групували в польових умовах, але ранкові підтоплення та відсутність безпечних зон додала хаосу. Понад 15 тягачів із тілами загиблих у супроводі спецслужб вивезли до військових моргів у Мінську та Гродно. Діяльність партизанів – цей вибух частина ширшого руху білоруських партизанів, які з 20-21 років здійснюють саботаж проти силової інфраструктури режиму і Росії. У даному випадку диверсанти використовували інсайдерський доступ до саботажа на ключовому об'єкті, що свідчить про високий рівень організації. Інформаційна реакція офіційних структур, офіційна версія аварія через порушення техніки безпеки, жодної згадки про партизан або диверсію. Водночас мобілізовано підрозділи КДБ і внутрішніх військ для контролю території і затримання екстремістів. Повідомлення родинам загиблих, фрази відбувалися інцидента при виконанні службових обов'язків, закриті поховання. Внутрішній резонанс серед білоруських силовиків, структура ствара витоків, саботажі внутрішніх ланцюгів розвідки. Військові експерти та чиновники попереджають, якщо один склад знищено, інші можуть стати мішенню. Розпочинається хвиля кадрових перестановок в команді тилового забезпечення, інфраструктурний удар, знищені запаси артилерії, мінометів суттєво зменшують боєздатність підрозділів, що дислокуються поблизу кордону України. Полігон стає непридатним до логістичних операцій на декілька місяців. Як мінімум, зменшення запасів може серйозно вплинути на оперативну підтримку фронтових операцій РФ. Висновок: вибух на об'єкті в Ліді – це не просто аварія, це свідомий удар по бойовим можливостям РФ. Сотні смертей, сотні поранених, руйнування інфраструктури – це результат стійкої та сильної організації партизан. Для Кремля це тріщина в тилу, сигнал того, що опір має глибину і мережевий характер. Перемога в тилу – це не умовна, але її досягнення може стабілізувати ситуацію на фронті та викликати внутрішні перегляди у безпековій політиці Білорусі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.